Диви, приїхала Сашу забирати, а тут ось іриски ось уже цвітуть. Причому вже деякі навіть відцвітають. Це взагалі капець. Лютий місяць на дворі. Он нові будуть цвісти. Клас. Це ж взагалі.
Що ви там, селюки генузійські, привезти вам снігу трохи настоящого, чи ні? Хе-хе. Бабу зараз буду ліпити. Дивіться бистренько, яка красота. І, як обично, дерева Слава знімає. Видно? Вініолі. Вігналі. Новий Big Boss. Піколі Big Boss. Все. Главарь банди. Давайте я вас буду дальше удивлять. Значить, приходите до доктора, він вам виписує рецепт, і ви стоїте в такій ось аптеці в очереді. По номерку своєму у нас А сімдесят чотири. Стоїмо для того, щоб прийти просто забрати лікарство. Безкоштовно. О. Це той випадок, коли ти думаєш, що ти вже знаєш всі мамині ці кулінарні шедеври. І думаєш, та чим же ж тут уже ти, мама, можеш мене удивити? І пробую я цю, в общем, капусту. Ну, бо до цього я її, мабуть, ніколи, може, ні день не пробував. Е, нема з чим зрівняти, але і мама ніколи, мабуть, не робила, або я її не пробував. Ммм. Це, це настільки вкусно, що просто не передати словами. Ну, то есть я даже не думаю, я люблю капусту там в будь-якому вигляді. Ну, от, вчора Юля салатик робила, перед цим ото тушена була. Ну, в общем, я її люблю. Ну це, хто там дивився рецепт, будете робити, не пожалієте. Це, звісно, бомбезна вещь. Що там, мама, маловато будет. Осталась ложка завтра Юле на сніданок. Що до такої самої ложки картошки, ще ложка капусти. В общем, намек понятен. На сорок першому году жизни до мене нарешті доперло, що термокофту Треба вдівати, то есть, верніше, під термокофту треба вдівати спочатку футболку. Ну, може, розробниками, звісно, було придумано не так совсем. Ну і про мене вони теж не подумали. Або про таких, як я. Я коли знімаю її, то я електроенергії виробляю більше, ніж атомна АЕС. Так що вдіваю під низ футболку, щоб колись мене не вбило током. <laughs> Бандочка, привіт. Е, ранкова кава. Кава зранку. От, чи як там кажуть, погода дрянь. Не про то. Вчора мене Юля намазала тою конячим жиром, тим, чи, чи як воно там називається. А для мене воно було подозрительно дешеве, два п'ятдесят. Ну, я знаю, що у нас воно продається в тюбиках як зубна паста в виді крема, а це таке якесь більше схоже на желе. Поняли? І стоїть два п'ятдесят, що таке два п'ятдесят, два з половиною євро, ну як кілограм яблук, я не знаю, кіло цибулі там. Ну, якщо купляти в супермаркеті, звісно. Ми ж не такі. От, ми все купляємо подешевше. Щоб ви понімали, вчора, ну, позавчора Юля трошки намазала, воно тепленько, гарненько. Вчора гарно намазала, воно так прогріло, знаєте, прогріло. Іменно прогріло, не пекло, воно просто як ото ти собі щось таке гаряче на спину поклав. От якихось минут тридцять, потім цей жар стих, воно постепенно просто таке тримало тепло в спині. От. Зараз прийшов, надів термобілизну, ту всю, все це, і, в общем, поки передівався, у нас там жарко, і вже чувствую, воно опять починає гріти спину. Тобто воно працює більше дванадцяти годин, ви бачите. Получається отак от. Коротше, там ще були прополіси, були ще холодниці, оце ж коняча ця штука, там ще різних багато. Надо було вам засняти, може, хтось щось знає і більш такі, знаєте, толковіші вещи, а ми просто постіснялися, як то кажуть, ну, що, що брати, якщо ти не знаєш, да, там якісь евкаліпти, шмівкаліпти, що воно, для чого, як. За конячу, я ж кажу, я пам'ятаю, що просто в мене хлопці на роботі, у кого цей, опять забув, вени ото не на місці повилазили, гулять пішли в, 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 поняли, да, Вані, ванікоз, варіко, варіко, ванікоз. Короче, якось якийсь кікос. От. Ото вони мазали, воно вроді сходило. Ну, ну не вроді, а менше робилося точно. От, а маленькі то взагалі зникали. Так що, ну, в моєму випадку, звісно, не пойми що. Ну як не пойми що, я розумію, що мишця застужена від калюжі і цей. От. Треба время просто, щоб пройшло, його можна навіть нічим не мазати, воно само проходить. Це вже е, к бабці не ходить.
Але я думаю, що ця штука ускорить процес. Так що всім пока. А, ну і саме ж головне, що я вам забув сказати. Ми ж вчора водили Сашу до, вже до його лікаря, до Сашиного, Сашиного, Юліного. Дуже ми хотіли, щоб то був мій врач, але мама записала їх до іншого врача, ближче нам біля дому, по-перше, ну, бо туди дійсно незручно добиратися. І в мене у лікаря постійно треба сидіти в черзі, приходити зарані, щоб два часа висидіти, щоб попасти до нього на прийом. Тут все по апунтаменту. Позвонив, записався, тобі назначили час, ти приходиш, нема ніякого столпотворення. Тобто тобі написано на шість, ти приходиш в шість, тебе вже очікують. Дуже класна вещь. Значить, то, що я вчора вам казав, в аптеці ми там типа нічого не платимо за рецепт. Є ліки, які не проходять по рецептурі, але ну, типа вони дієві, тому ми, ми заплатили пару рублів. От, ну, вопрос же ж не в тому, головне, щоб воно помогло. Ті, хто казав, що в Саші можливо алергія, діагноз доктор підтвердив. Треба сталося, тобто дав общі зараз ці таблетки протиалергенні, тому що легкі чисті, ніс чистий, все чисте, і ми йому розказуємо, що це вже другий рік, зима, отака от проблема. Тільки йде на море, і все, як оту рукою знімає, починає купатися. І це. От. Доктор каже, що це, скоріш всього, що на пил. Ну, я б не сказав би, що у нас в хаті пильно, понімаєте? От. Юля каже, що можливо на плісняву. Ну, якщо в Рапалло була в них пліснява, то тут у нас, ну, її там, ну, її треба знайти, поняли, нема так явно виражено десь там, щоб чи в його комнаті, чи взагалі у нас в хаті була пліснява. Тому, хоча, знаєте, організм, він же ж краще відчуває, то, що очі не бачать, а, скажімо, нюх і всі остальні вещи, слух, все воно восприймається інакше. От. Тобто не обов'язково його бачити, щоб розуміти, що це від нього. Е, не знаю, виписав ліки, сказав, що це алергія по-любому, а от якщо зараз ці ліки не допоможуть, то через місяць він зробить йому всі тести, всі аналізи на всі види, е, які можливі алергічних реакцій, на що в нього може бути. От, і тоді вже буде конкретно, як то кажуть, бить в цель, в десяточку. Ну, поки попробуємо просто е, зменшити той кашель. Так що все, всі, хто советували і всі, хто були, казали, що то алергія, були праві. Всім гарного дня, пока зараз десь маю їхати опять в Вігналі. От, міняти тубо. Tubo perde, rotto, olio, idraulico, capito. Ciao. Сьогодні така краса. Прохладненько, але красивенько. Таке, як все наче в цьому в диму.
На городах вже все зелене. Мусора сині, як завжди. Ой, мусора, вони і в Африці мусора. Сейчас щось я вам включу. А, о, отут збоку, да, як якраз буде. Видно, не буде видно. Сейчас, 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 сейчас. Воно, бачите. Ну, воно за лункою там. Сейчас дождемось уже, потому что я вечно выключаю камеру и э, начинается красиво.
Pronto?
Воно, бачите. Клас.
Pronto? Chi parla?
Хм. Зараз ось ще вам трошки краси, дивіться. Ну, красиво ж. Сьогодні цей е, американські горки закриті, одна полоса. Ну, не тільки сьогодні, вже другий чи третій день. То в Геную ще можна їхати, а туди їхали в Вініолі сьогодні, то трафік. Дуже довго їхали. І зараз їдемо сюди, і, і через десять минут їдемо опять туди, і потім обратно сюди. І, в общем, як маршрутка, їздимо туди-сюди. Вже другий день підряд.
Che facciamo, festeggiamo la mm, comunione di Giulia.
Вот эта улица, вон этот дом. <laughs> Мама, привет.
Allora, anziché fare il pranzo con tutti i parenti che non me ne fotte una minchia, quei soldi lì l'ho messi nel viaggio e la porto lassù, così almeno un ricordo di ma che vadano a fanculo i parenti.
Катаюсь тут. Дивлюсь, як мої качки поживають. Зоя сьогодні скучно ходить сама. Ага. Нема Артура, нема кого мучити, да? У кого, кого за вуха тягать. Сьогоднішній обід <clears throat> особливо буде смачний і запоминаючийся. О, е, особливо смачний, тому що вже два часа дня я ще нічого не їв. У мене салатик, картошечка. Вот. А запоминающийся, ну, потому что два часа дня, вы представляете? То есть мы два раза ездили в Виниоли, ну, потому что кое-кто из нас натупил, как обычно. Но главное, чтобы це був не я. Вот, потому що якщо я, то це ж можна, знаєте, як то кажуть, крайнього шукати. А коли це не я, то крайніх нема. Ну от і все, все хорошо. Ні, командировки нам треба, нам треба командировки, от, потому що е, Луку, Луку, як то кажуть, бытовуха жме на ноль. Е, в плані того, що малу зараз відправляє, е, Джулію відправляє в той, як він, Лу- не Луна парк, а во Францію, в е, Діснейленд. От, три дня Діснейленда триста євро. триста з копійками там маленько. триста десять, триста двадцять, щось таке. Вот. І плюс машині його десять років, машина на газу. Машина на газу, значить, тут не прокатує тема там не робити ревізію, або навіть просто робити ревізію балона газового нельзя. Тобто тут заміна газового балона йде через десять років, бо інакше ти не пройдеш техосмотр, тобі ніхто не зробить, не це. Вот. Даже якщо він в дуже хорошому стані. <laughs> Я кажу, це тако збираю у вас тут балони, бо ви їх все одно маєте викидати. І відправляю в Україну. В Україні ніхто ніколи не дивиться, скільки тому балону, який він там. Головне, що якщо він під запаску, то це більше денег, якщо обичний, то менше денег. Та й все. От. Да, вісімсот євро. вісімсот євро сюди, триста туди. Ну, це ті розходи, я просто називаю. Понятно, що у нього зарплата там в два рази більше, ніж у мене, і все остальне, то есть він може собі це все сміло дозволити. Але все одно у кожної людини, як у кожного із нас, є, правильно, є якісь е, вещи, на які ми ежемесячно викладаємо гроші, і ми до того звикли. А є такі оце, знаєте, там, хоп, ага, поїздочка. Ну, дитині завжди там відправити кудись, це хорошо. От, це приємно, це хорошо, це, це, як то кажуть, це, але ж це все одно гроші. От. А з машиною, то він оце сидить, їде, матюкається, плюється. Я кажу: "Ну що ти хотів? Ну, ви думаєте, що ви на газу десь там колись зекономите. Зараз у тебе почнуться форсунки, фільтра, редуктор". Уже ж він з редуктором ганяв два рази, сказали, що форсунки. Поміняв форсунки, ну, а форсунки з Амазона, короче, три робить, одна ні, понимаєте? Вот. Ну, ці самі дешеві. Я впевнений, що я не буду тягнути прикол постійно з цього Амазона, тому що я впевнений, що там дійсно можна заказувати гарні вещи. Ну, то есть там же ж від малого до великого, то есть там теж є що вибрати і з чого вибрати. От. Все одно воно все їде з Амазона. Просто, понимаете, на Амазоні можна знайти за руб, а можна за десять. От. І за десять буде все одно дешевше, ніж вже купити тут. От. Лука ж за десять не шукає, він бере за рубль. Ну, тому такі от приключення і трапляються. Да. Так що, отак от. Ну, а стосовно того, що ми поїли в два часа дня, завтра буде знати вся Генуя. Вся. Уже сьогодні е, розкажемо всім. А завтра в перших випусках новин буде, то що ми два рази їздили і не пообідали вчасно. От, і шукали в Вініолі, де поїсти, а оказується, там поїсти, ну так, щоб нормально, прям столовка така, щоб, а ще й щоб тільки там розчитатися.
Нема. Нема. Е, ото тільки то кафе, куди ми заїжджаємо, де обідають і пенсіонери. От, і я думаю, що у них кількість блюд обмежена. Ну, вони там із розчотом плюс-мінус два-три чоловіка готовлять. Знаєте, в таких все-таки містах, селах, там уже все, як то кажуть, розписано до мелочей. Вони не люблять в своєму житті щось міняти. І за цього я ж кажу, отакі люди. Хоча, як на мене, от як на мене, да? Отакі от історії, як з газовим балоном луковим, мені б теж було б неприємно. Я б сказав би, я викидую газ, газ, газову установку, буду їздити на бензині, тільки поставлю техосмотр. Все одно не поставлять, понимаете? От. І мені оці нежданчики їхні в деяких смислах, там раз в рік ти платиш там за щось, там тра-та-та, там, чи за мусор, чи там за це. Ні, давайте я лучше кожен місяць буду платити по п'ять євро. Воно мене не кусає, не лоскоче, не, не муче, не шпілівілить, отака там сума, знаєте. От там, х- ні, ну п'ять образно, там п'ять, десять, даже п'ятдесят. То есть я собі знаю, що фух, я відклав, заплатив і душа спокійна. Я живу по мере поступления бабла. Знаєте, сьогодні є, я сьогодні гуляю, завтра немає, зуби на полку кладу. Вот так от. А коли мені раз в рік кажуть, о, тобі треба заплатити там півтори-дві тисячі євро всього-навсього за щось. Та знаєте, що чуєш, півтори-дві тисячі євро всього-навсього за щось. Звісно, у них під цю ситуацію тут видаються там тринадцять-чотирнадцять зарплати, плюс премії і все остальне. Але то, то ж хочеться ощутити як тринадцяту зарплату, як премію, а не як получив і роздав, знаєте. От, ну, типа, опять же, остався при своїх. В тому самому, е, ну, як не, не, не нарушая равновесие. Ладно, Слава, хорош трындеть, сідай вже їсти, да? Все, я не знаю, чи я вам буду ще сьогодні щось знімати. О, рука болить. Як не срачка, то болячка. Рука реально вже тиждень болить, не знаю, що случилося. Може, десь вдарив, та й не помню. Короче, ладно. Все, пока. Не болійте. Всім всього хорошого, гарної погоди, гарного дня. Якщо щось ще буде, ви зараз не виключайтесь, може, ще щось буде. От, додивіться відео до кінця, як ото кажуть, знаєте, всі говорять, додивіться відео до кінця, не забудьте підписатися і поставити лайк. Все, пока. Я такого не кажу, то я так прикол тяну. У мене сьогодні на десерт замість шоколадки апельсинка. От. І я що хотів ще вам сказати. Може, трохи не в тему. Хоча що в мене, що колись відео колись одне було в тему якусь. Не, в мене завжди, як то кажуть, все підряд. От. Я хотів звернутися до своїх постоянних е, зрителей, підписчиків і, і всіх остальних. Ну, ви у мене нормально, все клас, безпроблемні ребята. От, але буває, я так замітив, що інколи дехто з вас е, Ну, не то, щоб там мене чи хвостить, або цей, ну, якось удивляється від того, як я деяким персонажам там е, от, відповідаю, або там, ну, я ж не, не удаляю, не блокірую, а можу там трошки грубовато відповідати, виділити, підмітити, там ще щось. То для тих із вас, хто не знає, от, я то роблю не зразу, прямо, як то кажуть, в лоб, з першого, з, з першого комента людина написала, я і тут же нагрубив, там і все остальное. Не, ребята, е, якби перший комент, то як перший блин, знаєте, може бути комом. Людина там щось не, не додивилася, не зрозуміла, може писати все, що завгодно. Люба, як то кажеться, любий комент восприймається нормально, без обид, без всього остального. Але є такі, знаєте, у нас якби, е, ну я їх називаю, ділю вже на категорії. Є категорії зануди, от, і є категорії, які от намагаються всячески мене виставити якимось там брехуном, понимаєте? Тобто любу інформацію, яку я не преподношу, не преподносю, він там типа питається коментом виділити, що то або не сказав, або неправильно сказав, або брешу, або так не буває, або ще щось, або то, або, ну і в общем тут, в принципі, це. Ну, я кажу то, що я кажу, і любу інформацію можна провірити, це раз. По-друге, от я маю в виду, що, а ви, якщо не знаєте, ну, що там цей, може хтось до сих пір не знає, якщо нажати на його аватарку, на, під його коментом, або вам здається, що я людині там грубо відповів, нажимаєте на його аватарку і ви бачите останніх три комента, які він написав під різними відео, там може бути і рік назад, місяць назад, і все що завгодно. І тоді ви зрозумієте, чому саме я так роблю. Потому що, ну, серед наших є вже такі, що я навіть не дивлюся там не на цвет кружочка, не на ім'я, не там оцей усер, як обично, а читаю, читаючи, починаючи читаючи, читати сам комент, я вже розумію, ага, це тетя Таня написала. От, ага, це тетя Іра написала там, ага, це з Америки пишуть, це там, ну, це там Коля там, чи там Вася, все, ну, ті, хто пишуть постійно, або по самому е, цьому коменту я розумію, хто це пише, що це пише, хто прикалується, хто шуткує, хто, ну, може там написати трошки дуже, як то кажуть, некоректно, але типа з гумором. Ну, я це все нормально восприймаю. Але от тим, що бикують у мене тут постійно, ну, я так само грубо і відповідаю за цього. От, їх, їхні смс-ки, звісно, частіше всього не пропускає, там, бо у них не вистачає, мабуть, знаєте, і ума, і терпіння написати якось більш-менш завуаліровано, ну так, щоб, як то кажуть, і мене типу обідить, це нереально. Ну і той. А стосовно, ну, особливо, знаєте, коли мені там, от ти там брешеш. Ну.
То візьми, відкрий канал і розкажи, прям встав уривки мого відео туди. І я буду ще дуже вдячний, де іменно я збрехав. Тільки, пожалуйста, як то кажуть, обоснуй це і докажи це. І я буду тобі вдячний. По-перше, ти розженеш мені контент. Ну, по-другому, по-друге, я дійсно тоді буду задумати, от, ё-моё, раскусил меня, а, злодюга. О, отак от. Або тим, знаєте, що це як, як категорія зануди, ото, зануди. Ой, міг би похудать, но пиво мішає. О, як би цей, е, як не крути, але живіт від пива росте. Якщо не той, от, якби б не пиво, то там ще. Та угамані ти свій пил, ти, ти, ти закодірований, в тебе проблеми якісь з тим, що я п'ю пиво, в тебе проблеми з моїм животом, я не можу понять, в мене їх немає. Друже, я тобі повторюю, я за чотири з половиною місяці скинув двадцять п'ять кілограм кожен день, бухаючи пиво і ївши нутеллу. Все, що тобі ще треба почути? двадцять мінус двадцять п'ять кілограм. Кожен день, божий, кожен день пиво. В суботу, в неділю, в тройних об'ємах пиво. Все. Що ти хочеш? Нутелла. Кожен день нутелла. Ложками, банками. Я не їм, на хліб не мажу. Я отако взяв, зачерпнув і пф, півлітрову банку ушатав. І мінус двадцять п'ять кілограм за чотири з половиною місяця. Я повторюю тобі ще раз, і ще раз, і ще раз. Пиво тут не до чого. Пиво на дієту не влияє. Менше треба жрати, особливо на ніч. Вот і все. Пока.